Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.
Усім привіт! Я вчора був на святі. У мого друга був день народження. Було дуже весело. Особливо, коли діти стали дихати повітрям з повітряних кульок та розмовляти, як прибульці. Я ледве не луснув від сміху. А ось чи корисно вдихати те повітря і що міститься у тих кульках, треба запитати у лікаря Лікарчука. Лікарю, ану розкажіть нам, чи корисно вдихати те повітря?
Лікар Лікарчук.
Привіт, друзі! <laughs> Завжди радію, що ви в мене такі питливі та винахідливі. Давайте я вам все розповім, щоб ви веселилися з розумінням. Звичайно, повітряні кульки наповнюють гелієм. Цей газ легший за повітря. Коли ми говоримо, ми викликаємо звукові хвилі, що перемішуються в навколишньому середовищі з певною швидкістю. Під час вдихання гелію опір, який виникає в процесі переміщення звукових хвиль, знижується. Тому вони біжать швидше, і голос лунає так, ніби ми увімкнули аудіозапис на підвищену швидкість.
Свій голос ми чуємо як голос Мікі Мауса або Дональда Дака. <laughs> І це дуже, дуже весело.
Пам'ятати, що гелій у великій кількості шкідливий для здоров'я. Тому пообіцяйте, що використаєте на смішний голос тільки свою одну кульку і все. З друзями, коли вони завжди поруч, є у що пограти, крім гелевих кульок. Я дуже полюбляю грати у крокодил. Я вам бажаю веселих свят без шкоди для здоров'я. Тому до зустрічі! А з вами був ваш добрий друг, лікар Лікарчук. Па-па!
Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.